Замкнутися в рамки е, натуральної національної економіки і жити з високими світовими стандартами неможливо. Ми добре повинні усвідомлювати, причому як філософію, інтегруватися в світ, завойовувати новий український інтерес, незалежно від того, про який ринок ми говоримо, чи про схід, чи про північ, чи про захід, чи про південь. Для цього ми повинні проводити, з одної сторони, агресивну економічну політику, амбітну, я б сказав би, економічну політику, а з іншої сторони, бути на тому ринку, значить прийняти правила, принципи, глобальні концепції, в рамках яких і твориться чотири простори свободи. Тому, коли ми говоримо про логіку вчорашньої події, я б почав би з того, що істинно вчора був великий історичний день для України, перш за все для українського громадянина, для української держави. Це колосальний поступ вперед для того, щоб представити українського виробника як рівного серед рівних на всьому е, глобальному е, торгівельному просторі світу. Встати під покров тих інструментів, засобів захисту, під якими стоїть дев'яносто п'ять відсотків всього торгового ринку світу. Нас вабить цей ринок, тому що цей ринок самий платіжний у світі. Бо там знаходяться самі ключові покупці нашої продукції. І тому цю дорогу ми так амбітно формулювали і так довго йшли з точки зору е, екскурсу останніх п'ятнадцяти років. Відлік можна робити з вчорашнього дня. Україна знаходиться в глобальній торговій системі.
Ми сьогодні почали приймати ті закони, які адаптують Україну до Світової організації торгівлі. Ми внесли сьогодні зміни до закону про страхування, де відкривається страховий ринок. І ми внесли сьогодні всі необхідні зміни до законів, що стосуються питань інтелектуальної власності. І далі ми будемо наше законодавство і всі регламенти, які сьогодні є в Україні, адаптовувати до роботи України в Світовій організації торгівлі.
Буде на, не НАТО, зараз почнеться проблема російської мови. Не російська мова – голодомор, потім ОУН УПА. Тепер я вже став переживати про питання Світової торгівельної організації. Адже це всі речі інспіровані, які не несуть жодного конструктиву, а які несуть виключно розкол в українському суспільстві і не дають можливості в тому числі і парламенту нормально працювати. Щодо ролі і місця парламента, то Як голова парламента я хотів би ще раз зазначити, що парламент не буде інструментом чи картою в чужих руках. Парламент буде працювати самостійно як єдиний законодавчий орган. І які би рішення, якому би вони не подобались, вони все рівно будуть раніше чи пізніше прийматися в стінах парламенту. В тій чи іншій формі компроміс буде знайдений. Ще раз хочу сказати, не так швидко, як я думав. Не так. Але, на превеликий жаль, далеко не все від мене залежить, тому що в голови парламента є один плюс і є один мінус. З одного боку, в нього немає власної політичної сили, а це означає, що він позбавлений можливості впливати безпосередньо на процес голосування. А з іншого боку, слава Богу, що немає власної політичної сили, у нього немає залежності від цієї політичної сили і від тієї чи іншої групи, яка представлена цією політичною силою. Примара дострокових виборів, вона, напевно, є виключно в думках політологів і експертів. Пункт перший. Я думаю, що жоден передвиборчий штаб сьогодні не в стані профінансувати дострокові вибори. Пункт другий. Якщо політичні сили думають, що вони досягнуть е, певної підтримки українського народу на наступних дострокових виборах, то вони глибоко помиляються. І пункт третій. Вже сьогодні дуже легко спрогнозувати фаворитів таких дострокових виборів. Ну, нехай політичні керманичі почують це моє звернення і подумають про те, чи треба приходити в стіни українського парламенту у вівторок і працювати, чи цього не потрібно робити.
Йдеться у преамбулі посилання на статтю восьму закону дві тисячі третього року, де зафіксовано, що Україна ставить за мету набуття членства в НАТО при збереженні стосунків стратегічного партнерства з Російською Федерацією. А відтак пропонується зафіксувати один пункт. Рішення щодо вступу України до НАТО можуть прийматися виключно за результатами всеукраїнського референдуму. Рано чи пізно до цієї позиції пристануть у Верховній Раді України. Хотіли, щоб це було раніше, тим паче, що треба приймати ті закони, які є пекучими.
Сьогодні включився рахівник, що відповідно до Конституції України Президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради України у випадку, якщо протягом тридцяти днів чергової, однієї чергової сесії не відбуваються пленарні засідання. На що я почув репліку е, декого із представників опозиції про те, що президент не має цього права, оскільки в Конституції написано, що він може розпустити парламент лише раз протягом одного року. А цього в Конституції, між іншим, шановні, немає. В Конституції натомість написано, що президент е, дійсно не може розпускати парламент протягом е, одного року, тобто, якщо він розпустив, то через рік він вже більше не може. Хочу нагадати, що відповідно до указу президента, який, по якому були проведені дострокові вибори, ви там не знайдете ні одного слова про те, що достроково припиняються повноваження Верховної Ради України. Президент констатував відсутність повноважності Верховної Ради України. Я їх не боюся. Я переконаний, що Ми легко будемо мати значно більше, ніж двісті двадцять сім голосів, які зараз, на які зараз можна, може покластися коаліція. Я переконаний, що це також допоможе українському народу і дуже, дуже швидко розібратися, хто хоче працювати, хто не хоче.
Це ваша позиція чи позиція блоку?
Ні, я озвучую поки що мою особисту позицію. Звичайно, що ми це питання не обговорювали на рівні блоку. Я тільки кажу, що я не бачу жодної причини боятися дострокових виборів.
Я особисто просто через себе це все пропускаю, тому що я вважаю, що так країна не може працювати, так парламент не може працювати. І не для цього ми проводили як чергові, так і дострокові вибори. І не для цього в українському законодавчому органі сьогодні є чотириста п'ятдесят народних депутатів. Тобто я вважаю це особистою трагедією. Трагедією в тому числі і для країни, що ми дійшли до повного абсурду. Замість того, щоб вирішувати питання про прийняття закону про прожитковий мінімум, про скасування депутатської недоторканості, про внесення змін до закону України про державний бюджет. В мене пальців не вистачає, що загнути. Ми займаємось, Бог його знає чим, і позоримо ключовий і єдиний законодавчий орган держави. Тому ще раз вам хочу підкреслити, вважаю це особистою трагедією, те, що сьогодні відбувається в стінах українського парламенту. Тому, знаєте, в мене сміху, ну, посмішка вона може бути, ну, на, на, на певному шоу. Тут же шоу немає. Це ж не, це ж не шоу-програма, яка повинна певним чином розважати українських громадян. А те, що стосується взагалі, ну, ситуації, яка там відбувається, ми дуже спокійно спілкуємося. Це, знаєте, в залі там можуть бути мордобої. Ми спокійно спілкуємося, тому що все-таки, як-не-як, це ж політична еліта держави. Ну, не можна собі дозволятися вже опускатися на рівень нижче плінтуса.
Законодавчі ініціативи перенесені для того, щоб розглянути їх після того, як відбудеться засідання Ради національної безпеки і оборони п'ятнадцятого лютого. Це ніяк не стримує приватизацію, ще раз хочу вам про це сказати, оскільки а, всі об'єкти, про які зараз йде мова на засіданні уряду, це об'єкти так званої групи Г. І по ним уряд прийняв, що він особисто буде затверджувати умови приватизації. Отже, ніхто не заважає уряду сьогодні в рамках затвердження умов по конкретному об'єкту застосувати всі свої інновації, ініціативи, як це і спробували зробити зараз, коли затверджували умови по приватизації Одеського припортового заводу. Таким чином, приватизація йде повним ходом, оголошено декілька, затверджено декілька умов. Відтак, в найближчий час буде оголошено декілька конкурсів. Що стосується обленерго, я, аби якусь, можливо, крапку поставити в цій дискусії, ще раз хочу підкреслити, що жодного разу президент не ставив питання про те, що ми категорично проти продажу. Президент ставив питання про те, що за його інформацією до економічної транзакції по продажу обленерго долучаються деякі політичні аспекти, оскільки, але однак він не заперечив проти того, щоб міноритарні пакети обленерго були виставлені на продаж уже в найближчий час. Я думаю, що і трапиться.
Тобто обленерго вісім, вісім, про які йшла мова, шість, так?
Шість, по-моєму, будуть продаватися, да?
Будуть продаватися в цьому році.
Безумовно.
Вчора вийшов указ президента про створення міжвідомчої робочої групи з напрацювання законодавства про приватизацію. Сьогодні відбудеться в секретаріаті президента перше засідання цієї робочої групи. І, як на попередньому засіданні Кабінету міністрів пан Шлапак доповідав, планується засідання ер ен бе о на п'ятнадцяте лютого, де мають виноситися питання щодо розробки концептуальних засад приватизаційної політики в дві тисячі восьмому році. І це питання комплексне, тому вирішили штучно не відривати цей законопроект від решти законопроектів про приватизацію. І тому це питання, я так розумію, зняли з розгляду. Затверджувався тільки короткий перелік, це чотирнадцять пакетів акцій, приватизація яких має здійснюватися разом з земельними ділянками. А великий перелік, він має йти на наступне засідання Кабінету міністрів. Там же великий перелік – це близько чотирьохсот шістдесяти шести пакетів акцій державних підприємств. Це все взагалі, що є зараз розпорядження Фонду державного майна. Левова частка – це пакети акцій, і близько сімдесяти шести – це державні підприємства, які підлягають перетворенню і підготовці до приватизації у дві тисячі восьмому році.